Добрий день, любі дітки! А чи знаєте ви, яке свято відзначають 12 травня? Я пропоную вам відгадати загадку, і ви здогадаєтесь, що це за свято. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама! Молодці! 12 травня люди святкують День матері. І сьогодні ми будемо розмовляти з вами про наших матусь. Від дня нашого народження завжди з нами найкраща, найпотрібніша, найрідніша мама. Матуся, як весна, з нею завжди тепло і затишно. Мама – перший вчитель, друг, вона завжди зрозуміє, втішить, допоможе. Дітки, а що для нас слово мати? Мати, яке коротке це слово, але які надлюдські глибини скарбів містить воно в собі. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Що може бути тепліше, лагідніше, ніж голос матері, її руки? Що вперше відчуває дитина? Руки матері, її голос. Руки матері притиснуть тебе до свого серця, мамин голос знищить втому, а мамина тиха пісня підніме настрій, і всі біди та сльози будуть відступати. Мамо, послухайте, як гордо звучить це слово. У народі живе багато добрих слів про неї. Матері не купити, ні заслужити. Який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина. А послухайте прислів'я про матір. У кого є ненька, у того й голівонька гладенька. Нема того краму, щоб купити маму. Тільки в світі правди, що рідна мати. У кожного в світі є матуся. І в тигриня, і в слоненя, і в кошеня. У ваших матусь і татусів теж є матусі. Це ваші бабусі. Не забудьте в цей день привітати своїх бабусь. Дітки, а чи знаєте ви, яка улюблена страва вашої мами? А який колір подобається вашій матусі? А який колір очей у мами? А коли її день народження? Сподіваюсь, що ви дуже уважні до своїх матусь. А чи подумали ви, що подаруєте матусям на свято? Їм буде дуже приємно отримати подарунок, виготовлений вашими руками. До зустрічі!